У Чернівецькому ліцеї №1 семеро учнів склали НМТ з математики на 200 балів. Усі вони однокласники і готувались до іспиту на уроках. Ліцей має математично-фізичний профіль, тому в учнів 9 годин математики на тиждень.
Як такої підготовки в мене не було. Це майже повністю заслуга вчителів, які постійно допомагали, і навіть такі, як це сказати, навіть такий несумлінний учень, як я, зміг скласти математику на 200 балів. Зусилля, звісно, були, але це не відміняє факту, що ну, деколи я собі дозволяв, там, наприклад, прогулювати уроки чи не робити домашнє завдання.
Підготовкою до іспиту займалися на кожному уроці і вдома, розповідають учні. Усі вони планують займатися професіями, які потребують знань математики.
Майже кожного дня лист, варіант НМТ або ЗНО був як домашня робота або додаткова самостійна робота на початку уроку. Тому, якщо ти розумієш, що це обов'язково і від цього не відвертітися, то воно саме робиться. А якщо залишити підготовку тільки домашню, як самостійну, індивідуальну, то до цього дуже важко взятися. І, напевно, якби ми не вчилися так в школі, якби не повторювали це все так на парах, то я не впевнена, що я б могла б сама взяти себе в руки і почати готуватися самостійно.
Я склав НМТ з математики на 200 балів. Для цього мені достатньо було просто заспокоїтися, забути про всі страхи, вимкнути емоції. Почав я з математики. Математику я зробив за 5 хвилин усно. Далі в мене залишалося купа часу на українську мову, де я виділив на одне запитання 50 хвилин і за 5 секунд до кінця тесту вибрав таки правильну відповідь.
В колективі, де всі люди прагнуть знати математику. Атмосфера дуже допомагає, звичайно, це і конкуренція, певна, здорова, де всі якось, це не проговорюється, але всі прагнуть бути кращими, і так само результат 200 з математики – це було щось таке саме собою.
Скласти НМТ на 200 балів, окрім спільної роботи з вчителями, учням допомогла їхня всебічна обізнаність та зацікавленість, каже вчителька Наталія Кінащук.
Поглиблене вивчення математики, в якому є 9 годин, на відміну від 4-5, які в загальноосвітньому закладі, ну, звичайно, дає свій результат. Проте програма НМТ, вона зовсім інша. У нас є діти, які на НМТ отримали 200 балів, а в свідоцтві про базову повну загальну середню освіту мають 10, 11.
Загалом 18 дітей, які поглиблено вивчали математику, склали іспит від 180 до 200 балів. Аліса Бобель, Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.